Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научить, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, так соловейко не затих.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіронки стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науки. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре і не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і ніхто і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зоре моя вечірніє, зійди над горою, поговорим тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина свої віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені її віти, а на тих вітах гойдаються нехрещені діти.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, одного сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, синку, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії в вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи то так по світу волочуся, бо вже не плачу і не сміюся. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої.